На днях моя дружина жартома назвала мене мікроблогером. Тож ви на каналі найпотужнішого мікроблогера по причепах Урса імені мене. А тепер про серйозне. У вихідні дні пан Олександр, мій замовник, прислав мені досить цікаве відео зі своїм причепом. Вісім місяців тому він замовляв у мене причеп модель Оптіма в розмірі два з половиною на метр двадцять п'ять з середнім тентом. Він вирішив замість тенту зробити жорстку буду з вологостійкої фанери. Що в нього вийшло, зможете зараз глянути на відео. Ціна питання п'ятнадцять тисяч в нього пішло на матеріали. До речі, свій середній тент він продає, там файна ціна, кому цікаво, пишіть мені, будь ласка, в Viber. Також пан Олександр є мікро... <laughs> Також пан Олександр є мікроблогером, він розводить індокачок. Кому цікаво, підписуйтесь на його канал, посилання дам в описі до цього відео. Маєте вже двох мікроблогерів. Приємного перегляду.
Всім доброго дня! Вітання з Вінниччини. Відеоогляд для YouTube каналу Василь Пражський. Причіп Урса Оптіма. Купували ми його минулої осені, у вересні місяці. Трішки вже поїздили ним. Брали ми з середнім тентом. Ось каркас від нього, сам тент. І з часом вирішили зробити ось такий верх типу будки з бакелітової фанери. Сам каркас варили з профільної труби двадцять п'ять на двадцять п'ять. От, бакелітова фанера має товщину дев'ять міліметрів. Замовляли її у Білій Церкві. Хлопці там ріжуть по розмірах, які потрібно, такі наріжуть, потім висилають, все без проблем. Ось. Висота получилася метр вісімдесят. Зробили ми каркас на десять сантиметрів вищий за рідний ось цей каркас. Фанеру при кріпленні ми садили на автомобільний герметик міцний по склу. От, далі кутник такий оцинкований тридцять на тридцять, півтора міліметра товщиною, також на герметик. І це все прижималося через кутник і алюмінієвими заклепками в діаметрі шість міліметрів. Тонші я не хотів брати, щоб при вібрації їх не позрізало. Ось такий маємо причіп. Весь цей каркас легко знімається. Два чоловіки без проблем його можуть зняти і поставити назад тентований. От.
Ось такий маємо причіп. Петлі та замок брали також оцинковані від фургонів. Ну, ззаді монтували такий ще типу спойлер з нержавіючої сталі, півтора міліметра товщина, для того, щоб воду трішки виганяв. Також його посадили на герметик. От, видно, ще треба буде позрізати. Даний причіп зробили для того, щоб возити птицю, так як ми займаємося. Трішки займаємося птицею, індокачкою важкої селекції. І коли тентований причіп, то дуже великі протяги і сильно затягує пил всередину причіпа. А так все герметично. Єдине, що по кругу зробимо ущільнювач резиновий. От. Тут ми також дали ущільнювач, самоклейку по кругу ляди. Ось. На задню ляду зробили такі амортизатори. І вийшов такий причіп. Взагалі роботою дуже задоволений. Ось так. Все герметично замикається, закривається. При потребі можна і замкнути ключем. Ось такий причіп маємо. Всім гарного дня!
Як вам відео? Якщо сподобалось, буду вдячний за коментар або вподобайку. Нагадую тим, хто мене не знає, я допомагаю підбирати причепи Урса, консультую, маю великий досвід. Я зможу максимально якісно допомогти, щоб ви точно були задоволені результатом співпраці зі мною. Телефонуйте.